Слава Україні! Ютуб канал «Чорна лампа». Мене звати Валерій Калниш. Це друга частина розповіді про те, чому Трамп, Дональд Трамп переміг Камалу Харріс і став сорок сьомим президентом Сполучених Штатів. Заради справедливості варто сказати, що поки що не став, а поки відбуваються підрахунки голосів, а далі будуть окремі голосування в кожному штаті за підтвердження цих голосів. Ну, мається на увазі, виборщики мають зібратися і сказати: підтверджуємо або не підтверджуємо. Такого не було і практично ніколи думка виборщиків не йшла в розріз з думкою, яку висловили рядові американці, але так чи інакше, все це буде тривати до шостого січня. шостого січня ці результати виборів має затвердити Конгрес Сполучених Штатів, і вже двадцятого січня відбудеться інаугурація нового сорок сьомого президента Сполучених Штатів. В першій частині я розповів про соціологічні а, аспекти і як а, фактично американські соціологи, а, да, можливо, будь-які б соціологи прошляпили а, переможця, тому що м, практично ніхто не передбачив, що це буде Дональд Трамп. Але подивіться, там з цифрами все більш-менш зрозуміло. Питання, на яке я хотів би спробувати відповісти сьогодні, воно полягає в іншому. А що саме трапилось з американцями, чому вони вирішили підтримати Трампа, а не Гарріс? І відповідь, вона складна, е- і розумієте, в чому сенс? Якщо б це було в перший раз, і можна було скинути це на ексцес, на бажання побачити якусь нову політику, побачити, поекспериментувати з власною країною і проголосувати за Дональда Трампа, це можна було б пояснити якоюсь, можливо, навіть випадковістю. Але американці проголосували за нього другий раз. І це має зафіксувати дуже просту думку. Американці саме такі. І вони саме хочуть саме таку країну, яку їм пропонує Дональд Трамп.
Ми можемо знаходити і після шостого листопада в соцмережах відбувається щось шальне і дивне, да, і всі знаходять, ну, намагаються коментувати, пояснювати, що відбулося, що пішло не так, як це могло поламатися і чому все рухається не туди, куди воно має рухатися, чому Трамп переміг і чому не переміг, не перемогла Камала Харріс. А, що відбувається? А, хтось пов'язує це з а, соціологією. Так? Ну, те, що вони ввели в оману, і люди фактично повірили в те, чого не було. Хтось пов'язує це з рашистською пропагандою. Це має місце, я б не переоцінював, але це дуже має місце саме в контексті великого загальноцивілізаційного вибору. Я про нього трохи пізніше згадаю. Хтось е, пояснює і звинувачує в провалі е, Байдена. Дійшло до того, що Ненсі Пелосі, колишня спікерка Палати представників Сполучених Штатів, вона заявила, що якби Джо Байден скоріше пішов, раніше пішов з посади президента, у нас би, мається на увазі у демократів, говорила вона, у нас був би, ну, по-перше, більше часу, і ми могли би провести внутрішній праймеріз, ми могли би, можливо, знайти якусь іншу людину, аніж Камала Харріс, знайти нового лідера всередині нас. Це дійсно був такий закид в бік е- Байдена. Він розпочався о, десь рік тому і дуже швидко прискорився цей тренд, що давайте шукати нове обличчя. І соціологія, до речі, показувала на те, що і республіканці, і демократи більш ніж по п'ятдесят відсотків, десь там під шістдесят відсотків голосували за те, що ми не хочемо бачити цих двох дідків. Ми не хочемо жити в країні е- геронтократів. Так? Ми не хочемо там бути. Давайте нам молодих лідерів з новими візіями, які розуміють майбутнє, а не тих, хто до цього майбутнього, можливо, і не доживе. Інші Звинувачення були в тому, що була на цих виборах актуалізована молодь. Це правда. Молодь була актуалізована і, можливо, вона дійсно проголосувала більше за Дональда Трампа, і це факт. В минулому епізоді ви побачите, я показую там один слайд з цього приводу. Дійсно, зробив акцент Дональд Трамп на, на молоді, і на тринадцять відсотків, якщо я не помиляюсь, молоді проголосувала, це вікова категорія вісімнадцять двадцять дев'ять, двадцять шість. Більше їх проголосувало на тринадцять відсотків, ніж на попередніх виборах. Хтось говорить про те, що погано спрацювали темношкірі. Це неправда. Традиційна цифра підтримки демократичного кандидата у темношкірих вісімдесят шість — вісімдесят сім відсотків. Так було і на цей раз. вісімдесят шість відсотків підтримали Камалу Харріс, вісімдесят сім відсотків у двадцятому році підтримали Джо Байдена. Тому нічого не змінилося. У а, темношкірих а, республіканець-кандидат – це підтримка на рівні дванадцять-тринадцять відсотків відповідно. Тож все було, знаходять якісь причини, але вони, як на мене, не, не мають права на життя, не в тому сенсі, що вони не мають права на життя, а в тому, що вони не відповідають на це питання, чому він переміг. Інший напрямок – це шукати помилки, і американська преса зараз цим активно займається, вона шукає помилки в діях Камали Харріс, що нібито не Трамп такий хороший, а Камала Харріс така погана. І вона налажала під час виборчої кампанії. Ну, по-перше, давайте відверто скажемо, людина, яка заходить в кампанію на три місяці, в такій великій країні шансів було не дуже багато, хоча вона продемонструвала дуже крутий старт. Дійсно, і після в дебатів з Трампом, де вона його просто розмазала, всі зрозуміли, що ось, ось та людина, яка може побити Трампа. Вона грала на полі добра, вона намагалась знайти добре в людях, піднести це добре, пояснити їм.
переконати їх в тому, що добро – це круто, що захист прав меншин – це круто, що ліберальна демократія – це круто, що захист прав людей – це круто. І ось таким чином вона будувала свою кампанію. Серед помилок аналітики зараз називають те, що, наприклад, вони в ось всій цій крутості вони недооцінили Дональда ТРАМПА. Кампанія Камали Харріс і Тіма Уолза, і віце-президента, вона полягала в тому, що вони знецінювали Дональда ТРАМПА. Вони казали, називали його дивним, вони називали його несерйозним. Це при тому, що Байден, наприклад, казав, що не треба так про нього говорити. Трамп – це екзистенційна загроза американській демократії. Поважайте як мінімум силу, яку він уособлює. А не треба з ним там обійматися або лякатися його, але і зневажати його теж не варто. А Камала Харріс не дослухалась до цього і, починаючи говорити про нього як про дивного, вона пройшла етап, коли намагалася американцям пояснити, що Трамп – це за великим рахунком людина з еліти, яка не турбується про рядових американців, і що він, коли стане президентом, буде турбуватися тільки про своє оточення, про своїх близьких і про е, тих, хто дає йому гроші, е, про це, ну, умовно кажучи, один відсоток американців, а ось вона, вона знизить податки. І закінчила це все тим, що е, разом за деякими представниками колишньої адміністрації ТРАМПА, зокрема за керівником офісу, паном Келлі, вона почала розкручувати цей меседж про Трампа-фашиста. Хоча її попереджали, не, не треба, не треба так робити. Вона, з іншого боку, вона проробила колосальну роботу. На неї працювало дві з половиною тисячі а, працівників. Були по всім Сполученим Штатам відкриті там триста п'ятдесят вісім офісів, так, передвиборчих цих штабів.
Перед виборами, на вихідних перед виборами, вибори були в середу, дев'яносто тисяч волонтерів обійшли кожен дім, ну, куди вони могли, змогли зайти. Небагато, як для Сполучених Штатів, три мільйони, три мільйони дверей, куди вони постукали. Але це також показник. Тільки в Пенсільванії, штаті, порахували, швидкість була така: тисяча дверей за хвилину. Всі думали і всі сподівались, і так воно завжди відбувається, що Пенсільванія вирішує вибори. Так ось, тисяча дверей в хвилину обходили волонтери Камали Харріс в штаті Пенсільванія напередодні виборів. Дональд Трамп. Трамп – це і є обличчя Америки. Я повторю цю тезу. Це вже не випадковість. Це саме той виклик а, світу, який зараз кидають Сполучені Штати. Вони такі. Уособленням їх таких є Дональд Трамп. Вони хочуть країну, яку він їм пропонує. І вони вже є тою країною, тому що Трамп сконцентрував в собі не тільки побажання на майбутнє, але і існуючу дійсність, яка є в Сполучених Штатах. Жоден в Європі кандидат навряд чи зміг би, маючи такий бекграунд, як Дональд Трамп, взагалі хоча б потикатися на вибори. Для американців неважливим, для більшості американців, скажімо так, було неважливим, що на ньому висіло, висить чотири кримінальні обвинувачення, на ньому висить програш, програш в трьох судових процесах на мільйони доларів, на ньому висить а, звинувачення в тридцяти чотирьох епізодах. Це не говорячи про те, що він говорить в своїх промовах, а, як він а, звинувачує, як він хейтить а, людей. А, в команді Трампа Нью-Йорк Таймс про це дуже добре написав. Вони написали, що часом Трамп був настільки грубим під час виступів, що помічники задавалися питанням, чи не бере він участі в абсурдистському якомусь експерименті, щоб перевірити, наскільки ненормальну поведінку будуть терпіти виборці. Ось такою є Америка. Вибачте, я зараз це скажу, але якщо Трамп є уособленням нинішньої ситуації і майбутньої, то це Америка білих людей, це Америка, де жінки все ж таки не сприймаються як рівні чоловікам, де расові питання є питаннями а, якогось відхилення, це не є просто нормою сприймати темнокожу, темношкіру людину або жінку, де мізогінія – це норма, і це за великим рахунком нікого не, не турбує. Вони це сприймають. Ньют Гінгріч, він був колись е, спікером Конгресу, в якомусь матеріалі сказав, що еліти не можуть змиритися з тим, а, наскільки вони відчужені від країни. І це правда. І той зараз а, ліберальний наратив, який йде в медіа сі ен ен, New York Times, Washington Post, а всі ось ці а, заможні хлопці, вони не можуть зрозуміти простої а, речі стосовно власного народу. Це не помилка і не похибка в соціології. Це просто люди такі. А їх не змогли розгледіти в своїх моделях і не захотіли повірити навіть коли побачили ці моделі, скинувши це на а, похибку. Трамп, був якийсь мітинг, він виходив під пісню Джеймса Брауна «Це чоловічий світ», It's a Man World. І нічого. І нічого. Так, хтось там порепетував і сказав, що ну так не можна.
Жінки – це не те, що вони якісь інші. Це люди. У нас ставлення одне до одного. Це і є ліберальна демократія. Рівність всіх. Чувак виходить під пісню It's a Man World, і все ок. Цікавий момент. Трамп не дуже роздавав під час цієї кампанії інтерв'ю класичним медіа. З фоксами він взагалі, здається, посрався наприкінці. Але він зробив акцент в інший бік. Подкасти. Подкасти, авторами яких є молоді чоловіки. Ну, або не дуже молоді, як Джо Роган. Його подкаст три години. Три, курва, години Трамп спілкувався з Роганом. Це подивились сорок п'ять мільйонів людей. Це інша категорія. Категорія ось цих молодих людей, які не ходили до того на вибори. Він зробив акцент на чоловіках. І він переміг. А, здається, п'ятдесят шість, п'ятдесят вісім максимум голосів чоловіків були за ТРАМПА. За Камалу Харріс було, здається, сорок три, щось таке. А, так ось, а, спрацювала ця історія. Друга історія. Вони говорили про економіку, вони говорили, я маю на увазі під час передвиборчої кампанії, про економіку, про аборти говорили, про мігрантів. На останніх тижнях з'явився дуже дивний, і штаб Харріс не зміг прохавати цей момент, чому це сталося. Там був ролик, був такий слоган «Kamala is for they and them. President Trump, it's for you». Вот это they and them, а, це про трансгендерів. Оці невизначеності. Так. Є he, він, she, вона, you, ти. А ось це they і them, ці ел ге бе те, ці трансгендери, ось ці категорії, які для демократів були важливими, тому що вони їх захищали, права яких вони визнавали. Трамп дистанціювався, просто протипоставив себе цим людям, виступивши в класичному вигляді за збереження традиційних цінностей. І це спрацювало. І це спрацювало. Ось цей слоган Kamala is for they and them, а President Trump it's for you, він порвав американську спільноту. Спостерігачі з числа трампівських штабістів, вони не очікували такого результату. Він став вірусним, він став, він став дуже популярним. Це велика історія взагалі про ставлення. Але е, Трамп тим самим продемонстрував, що ось це, ну як би так сказати, ось це поділення, ось ця акцентуація на приматі захисту меншин, а не на збільшенні загального якогось добробуту, а більше захищати тих, хто не є більшістю, скажімо так, це неправильно. От це логіка Трампа. І її сприйняли, цю логіку. Тому, підсумовуючи, я хочу ось що сказати, що ті, хто намагається а, пояснити перемогу неприємного Трампа його невідповідністю критеріям, які мають бути притаманні лідеру вільного світу, вони не помічають головного. Сам світ змінився. В даному випадку американський світ. Відповідно, змінились і критерії до лідерів. Ми в майбутньому будемо їх бачити більш чітко. Вони будуть отримувати якісь дефініції. Трампа, умовно кажучи, візьмуть і будуть розкладати на риси. І будуть формувати новий, ну, якщо хочете, золотий стандарт для президентів, для керівників, для очільників. Але просто уявіть собі, що буде далі. Я маю на увазі інші країни.
де неважливо, де ти можеш ставитись до жінок з неповагою, а, і тебе будуть підтримувати, де ти будеш оточувати себе тільки чоловіками. А подивіться на кампанію, на перших, на перші обличчя кампанії ТРАМПА. Це ж були білі чоловіки. Маск, Джей Ді Венс, Ліндсі Грем, сам Трамп, так? Тільки на великих таких ось якихось там подіях а, виходила Меланія, на яку там Трамп просто накидувався, намагаючись її цілувати, а вона вже, ну, не знала, куди себе подіти. Так, вона відіграла цю роль, але вона, навіть вона не була задіяна до цієї кампанії, ну, враховуючи, як вона відходила, вона там раділа, коли перша каденція ТРАМПА закінчилась. Вона і не хотіла приймати в цьому участь. Але він не е, грав на полі е, жінок, він не намагався їх залучити. В останній тиждень тільки з'явилась ось ця скандальна фраза, що я буду захищати жінок, хочуть вони цього чи ні. Так ось, е, що буде в інших країнах? Трамп в даному випадку не є, до речі, другий Трамп. Він не є якимось відкриттям. Був перший Трамп, такий самий. А потім були Орбани, потім були Фіци, а той самий Путін грається на цьому полі а, традиційних цінностей, ну, от это все, это православие головного мозга. Тож, старий світ помер, новий не народився. І про себе особисто скажу, що я не хочу жити в цьому новому світі. А це інші стратегії, інші плани, інші пріоритети, вони мені не близькі. Але, судячи з усього, треба буде якось пристосовуватися. Тому що не помічати, що світ змінився, не можна. Ми і далі будемо розповідати про ТРАМПА. Я навмисно зараз нічого не буду казати про а, ці нові а, пропозиції по миру, по війні. Далі будемо, про це будемо говорити, але один епізод я вже записав, тому ви можете знайти його на цьому YouTube-каналі. Дякую дуже, що дивилися. Допомагайте собі, допомагайте близьким, допомагайте Збройним силам України. Тримайтеся, переможемо.